Доброго дня, любі дітки! Пропоную зараз вам дуже цікаве заняття. Але спочатку спробуйте дізнатися, про що буде наше заняття, слухаючи віршик. Приготували вушка і слухаємо уважно. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Мама, тато, брат і я. Дуже дружня ми сім'я. Здогадалися? Так, ми поговоримо про сім'ю. У кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружньою. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. У дідуся і бабусі є свої батьки. Для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це родина, рід. А зараз, дітки, я пропоную вам зробити разом зі мною родинну квітку. Спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Усі в родині справу мають. Я сніжинки вирізаю. Щось пере моя бабуся. Ріже овочі матуся. Дідусь зайнятий читанням. А татусь сьогодні зрання з вудкою на став сходив, риби свіжої зловив. Для родинної квітки нам потрібні пелюстки, я заздалегідь вирізала серединка, аркуш паперу, на який ми будемо це все наклеювати, клей і пензлик. Діти, серединка – це я, а ви будете наклеювати себе. Серединку квіточки я приклею посередині. Ось так. А ось на цій пелюсточці буде моя мама. А на ось цій мій тато. А ще в мене є сестричка і два братики. В моїй родині є два дідусі і дві бабусі. Ось, діти, яка у мене велика родинна квітка. Дітки, дуже цікаво, яка квіточка буде саме у вас. Я буду з нетерпінням чекати фото.
Сім'я – це люди, які люблять один одного та піклуються один про одного. Батьки про своїх діток хвилюються, турбуються, піклуються і дбають. Вони донечок і синів люблять, голублять, пестять, обіймають, цілують, навчають і виховують. Своїх батьків діти повинні любити, поважати, шанувати, слухатись і радувати. Дітки, ось погляньте, що це за квітка? Так, це фіалка. Діти, вам подобаються квіти? Подивіться, які вони маленькі, ніжні, тендітні, різнокольорові, яка яскрава жовта серединка, як багато пелюсточок. Кожна квіточка тісно тримається одна біля одної, ніби велика родина. Діти, а давайте з вами вдихнемо цю красу і уявимо себе маленькими ніжними квіточками. Адже діти для батьків – це квіти. Вони вас дуже люблять, турбуються про вас кожну хвилиночку. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, вірно, про сім'ю, родину. Що потрібно для того, щоб родина була щасливою? Так, поважати своїх батьків, говорити їм приємні слова, добре поводитись і допомагати рідним. Дітки, я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бережіть один одного.